Навіть в ті часи, коли було відсутнім електропостачання, вони отримували тепло. Споживач вирішує сам, коли включити опалення і коли виключити. Вона має бути в першу чергу економічно обґрунтованою, стійкою з технічної точки зору, екологічною, зручною для користувача.
Сьогодні будемо говорити з Вадимом Алдошином, це керівник напрямку централізованого теплопостачання. Вадим, привіт!
Доброго дня.
Перше запитання. Тема централізованого теплопостачання в Україні взагалі вона дуже така проблематична. Скажи, будь ласка, чи потрібно взагалі і чому потрібно модернізувати централізовану систему теплопостачання? Можливо, містам простіше і дешевше відмовитись від неї?
В суспільстві існує думка, що система централізованого теплопостачання є застарілою і незручною. Але, враховуючи останній досвід опалювального сезону двадцять другого двадцять третього року, ми наочно бачимо, що ті міста, які були приєднані саме до системи централізованого теплопостачання, пройшли цей сезон більш вдало. Тому що, наприклад, в тих оселях, де було відсутнім електропостачання, вони не мали можливості навіть запустити той індивідуальний котел. А ті оселі, будинки, райони міст, які були приєднані саме до системи централізованого теплопостачання, навіть в ті часи, коли було відсутнім електропостачання, вони отримували тепло. Таким чином, система централізованого теплопостачання є більш ефективною, більш пристосованою для різних умов і вже є більш гнучкою. А якщо її додати до неї глибоку модернізацію, то вона зможе використовувати не тільки газ, вугілля, мазут, а так само і скидне тепло, і нові джерела з відновлювальною енергією. Тому, на мій погляд, майбутнє полягає саме в системі централізованого теплопостачання.
А скажи, будь ласка, а взагалі реально модернізувати українську систему централізованого теплопостачання?
Звісно, так. Та система централізованого теплопостачання, яку, яку ми маємо на зараз, це наша спадщина від минулих часів. Але е, аналогічний досвід ми бачимо, в, наприклад, в країнах Балтії, в Польщі, де вони, отримавши е, застарілу систему централізованого теплопостачання, почали її планомірно розвивати. І на сьогодні вони вже мають систему, яка за рівнем сервісу задовольняє більшість громадян на протязі цих років. Так само в Україні ми вже маємо досвід, де окремі міста почали рух в цьому напрямку, і вже в них ми бачимо дуже гарні результати з точки зору і стійкості, ефективності, розгалуженості та зручності.
Тобто, тобто ці міста інвестують в розвиток централізованого?
Так, так, так.
А як така модернізація виглядає на практиці?
По суті, на практиці це виглядає досить просто. І ми маємо вже досвід, як це роблять країни, наприклад, Східної Європи, так само і Центральної. По-перше, ми маємо створити чіткий план розвитку системи централізованого теплопостачання для кожного міста і для кожної громади, який буде враховувати певні е, специфічні вимоги. По-друге, треба починати рух саме з споживача. Тобто більші втрати, вони е, стосуються саме споживача. Потім рухатися вже в реконструкцію мереж, які мають бути закольцовані і розголужені, щоб таким чином вони могли надавати послугу не тільки існуючим будинкам, а й підключати нові будівлі і мікрорайони до системи централізованого теплопостачання. І тільки потім ми приходимо до модернізації джерел, які мають бути пристосовані вже до нової системи, які е, будуть мати, будуть урізноманітнені по потужності і по джерелах е, е, енергії, тобто використовувати і вугілля, наприклад, і газ, і мазут, скидне тепло, яке зробить, так, така модернізація зробить систему більш е, сучасною, гнучкою е, та економічно е, просуненою.
А таке запитання. Якщо порівнювати централізовану систему опалення з індивідуальною, то при іде-, при індивідуальному опаленні споживач може сам визначати, коли починати опалювальний сезон і закінчувати, і скільки с-, споживати тепла.
Так. На сьогоднішній день так. Але якщо ми будемо розвивати систему централізованого теплопостачання, то е, ми зможемо робити те саме. Тому що будівля, яка буде оснащена сучасним обладнанням, такі як індивідуальний тепловий пункт, Балансування, радіаторні терморегулятори. В цьому випадку споживачі зможуть самі регулювати е, своє теплопостачання в індивідуальному режимі. Так само на сьогоднішній день в більшості країн Європи, де вже застосована централізована система теплопостачання, споживач вирішує сам, коли включити опалення і коли виключити. Тому що опалення приєднано до будинку на протязі усього року. Якщо влітку це тільки постачання гарячої води, то взимку ще і опалення. І м- споживач, який отримує цю послугу, він повністю її самостійно регулює, тобто включає, відключає і встановлює той режим, який для нього максимально комфортний.
А скажи, будь ласка, якщо ми уявимо, що наша це система централізованого теплопостачання модернізована, якою вона буде?
Це дуже просто.
Коротко таким.
Да. Вона має бути в першу чергу економічно обґрунтованою. Вона має бути стійкою з технічної точки зору. Вона має бути екологічною. І вона має бути зручною для користувача.
Супер, дякую тобі за розмову. Пока.
Дякую тобі. До побачення.